Змінилась виплата ось тих 15 мільйонів сім'ям загиблих воїнів. Тепер це розтягнуть на 80 місяців. Спочатку виплачується 3 мільйона, а потім 80 місяців рівними долями. Виходить 150 тисяч гривень на місяць. Ви знаєте, сума нібито немаленька. 150 тисяч гривень на місяць – це велика зарплата, це фактично там 5 чи 6 середніх зарплат по Україні. А гроші великі, можна одразу купити собі квартиру в Києві, причому, ну, непогану, навіть непоганому районі. І ці 150 тисяч, ну, якимось чином акумулювати, можливо, і бізнес якийсь відкрити, можливо, просто їх переводити десь чи в долари, чи в що-небудь, щоб потім забезпечити дітям, собі, якщо ви дружина загиблого або мама загиблого. Проте ці 150 тисяч, як і 3 мільйона, вони розподіляються нерівномірно, вони розподіляються не одній людині, не дружині, не дітям, не мамі окремо всі 3 мільйона, а між ними. Тобто, умовно, чим більша родина, тим менше отримує окремо взята людина. І якщо у загиблого нашого героя, ну, умовно, є 5 родичів, тобто, ну, наприклад, мама, тато, раз, два, дружина і двоє дітей, то 150 тисяч перетворюється на 30 тисяч на одну людину. 30 тисяч на одну людину. Знову таки, нібито немало. Але 80 місяців. Тобто ми розуміємо з вами, що 80 місяців вони, ну, це довго. І за 6,5 років, чи скільки там це порахуйте, ці гроші можуть перетворитися на менші, суттєво менші гроші. Але, тим не менш, це сума, і вона хоч якось може компенсувати сім'ям втрату годувальника, втрату близької людини. Шкода, але війна триває, і ми, на жаль, продовжуємо втрачати людей. При цьому все ж таки держава може десь знайти ці гроші. Хотілося б, щоб вони не перетворювались через інфляцію на менші суми, але хоча б так. Докладно про те, як нараховується, кому нараховується, я залишу в себе в телеграм-каналі. Телеграм легко знайти або тут в описі каналу, або можете в телеграмі вводити Сергій Ягодзінський. Бережіть себе.